Вітаю всіх, мої любі друзі! На цих вихідних в нашій країні всі будуть святкувати світле свято Великдень. Це свято кожного року нам приносить теплу весну, пробудження усієї природи. А чи знаєте ви, без чого не буває цього свята? Звичайно, без смачної Пасхи. Пасха – це особливий красивий великодній хліб та яскравих крашанок. Крашанки символізують все живе довкола. Давайте дізнаємося більше, як прикрашають та називають кольорові мальовані яйця. Крашанки – це яйця, пофарбовані в один колір. Крапанки – це коли на кольорові яйця наносять різнокольорові цяточки. А що таке шкрябанки, як ви гадаєте? Шкрябанки – це коли візерунки видряпують голкою на фарбованому яйці. Мальованки – це яйця, розмальовані пензликом. А ще є писанки. Ось з народженням писанки я сьогодні вас і познайомлю. Колись дуже давно почали створювати писанки як оберіг для усієї родини. Тоді ще їх не їли і не варили. Та вважали, що їх повинна створювати лише жінка, і тільки тоді, коли поруч нікого немає. Писанки розмальовують за допомогою спеціального інструменту та воску. Кожен колір на писанці має своє значення. Червоний – життя та любов, білий колір – чистоту та сімейне щастя, жовтий колір – сонце та достаток, блакитний колір – здоров'я, воду та повітря, зелений колір – це колір весни, природи та багатства, коричневий – це колір сили та землі. Також в українських писанках є й своя символіка. Трикутником позначали родину, маму, тата та дітей. Зірка символізувала сонце, а риба – здоров'я. Наприклад, листя дуба – це був символ сили, а листя вишні – це символ дівочої краси. Квіти на писанках – це діти. Ще на писанках зображували оленів, бджіл, коней та птахів. І кожне це зображення мало своє значення.
А ще вважали, що найкраща писанка – це поєднання п'яти кольорів. Писанка – це маленьке диво, яке прийшло до нас від наших прапрабабусів. І це одне з найчарівніших витворів України. Чекаю на ваші великодні фото з вашими писанками. Та не забудьте відсканувати ку ар код або перейти за посиланням під відео та пограти в великодню гру. До нових зустрічей! Усім щасливого Великодня!